Всім привіт! Ви на каналі Fit Guide, мене звати Тетяна Зуєва. Сьогодні ми продовжимо занурення у світ йоги і покращимо гнучкість, щоб ви відчували себе вільніше та комфортніше у своєму тілі. Розвинена гнучкість збільшує мобільність тіла, допомагає уникнути травм і зменшує ризик захворювань опорно-рухового апарату. Ну що ж, а тепер перейдемо до практики. Сьогодні я вам пропоную починати наше тренування, сидячи на гомілках, але для початку ми вирівнюємо нашу поставу у просторі. Тому я пропоную вам для початку прикрити наші очі, перевести е, ваші відчуття усередину. За маківкою ми на вдиху починаємо витягуватися доверху і одночасно куприк ми підтягуємо під себе, живіт виштовхуємо до хребта. Вдих, з видихом підборіддя ми опускаємо до грудної клітини, з видихом за підборіддям назад. Таких ще шість, п'ять, чотири, три, два, один. Переходимо у нейтральне положення, вдих з видихом, поворот голови вправо і вліво. Таких ще шість, п'ять, чотири, три, два, один. І починаємо напівоберти головою. Вдих і з видихом через центр вниз. Ще таких чотири, три, два, один. Нейтральне положення голови. Розплющимо наші очі, долоні через сторони доверху. Вдих. Беремо долоні в замок, відштовхуємося ним максимально доверху, прижимаючи підборіддя до грудної клітини. З видихом долоні направляємо вперед, маківкою тягнемося на тильну сторону долони. З видихом через верх переводимо долоні назад. Беремо замок зап'ясний і витягуємося назад. Зап'ястя тримаємо один до одного. Вдих через сторони вперед з видихом. Максимально округляємо грудний відділ, поперековий. Вдих з видихом назад. На вдиху ми максимально витягуємося грудною клітиною вперед, підборіддям тягнемося до, до стелі. Вдих з видихом вперед і назад. Вдих. І з видихом тяжіння. Тримаємо це положення п'ять, чотири. Плечі тягнемо донизу. три, два, один. Обережно відпускаємо долоні через верх вперед і ще раз витягуємось максимально. Маківками ми відштовхуємо себе наче до долоні, а куприком тягнемося вперед, виштовхуємо грудною клітиною лопатки, а животом ми виштовхуємо поперековий відділ. Ще так тримаємо чотири, три, два, один. Обережно опускаємо наші долоні і переходимо до положення кішка і корова.
Ми встановлюємо наші долоні під плечима, коліна під таз. На вдиху ми прогинаємося у грудному і поперековому відділі, плечі ми відштовхуємо назад, ми витягуємось максимально підборіддям доверху і штовхаємо долонями підлогу. Вдих, з видохом ми відштовхуємо себе від підлоги і грудною клітку видавлюємо область між лопатками, і навіть ми можемо відчувати, як шкіра між лопатками починає розтягуватись і навіть як надривається. Вдих за підборіддям вверх, за грудною клітиною до полу, з видохом м'яко ми скруглюємось обратно. Вдих, видих. Таких ще три вдих. З видохом максимально виштовхуємо животом поперековий відділ. Вдих, прогинаємось. І з видохом скруглились і тримаємо це положення ще чотири, три, два, один. На вдиху ми переходимо у нейтральне положення, коліна один до одного і починаємо працювати на наші стегнові суглоби. Вдих, ми витягуємо нашу праву ногу назад і згинаємо її в коліні. І починаємо робити чотири оберти назовні. Чотири, три, два, один. Вдих, ми знову витягуємо ногу назад, з видохом, скруглюючись у поперековому відділі, ми животом до себе стягнемо стегно. Вдих і з видохом ще раз. Вдих, витягуємо ногу назад і знов чотири оберти. Чотири, три, два, один. Вдих, витягуємося прогин, з видохом підтягуємо стегно за допомогою живота. Ще раз вдих, з видохом і затримались на компенсацію. Чотири, три, два, один. Вдих, відставляємо нашу праву ногу в сторону, підіймаємо корпус і дивимося, щоб коліно наше розрізало, наче навпіл арку нашої стопи навпіл. При цьому наші долоні ми кладемо на повздовжні гребні тазу, так, щоб пальці дивилися уверх. Лікті один до одного, вдих за підборіддям і з видохом виходимо у прогин. Тримаємо це положення чотири, три, два, один. На вдиху вверх, ваша права рука на праве стегно. Ми виводимо ліву долоню доверху і з видохом уходимо вниз у нахил. Увесь час ми наче витягуємося за верхньою долоню і по можливості дивитесь наверх. Ще чотири, три, два, один. З видохом повертаємось.
Опускаємо нашу ногу і уходимо у позу дитини. На наступному вдиху ми повертаємося у наше вихідне положення. Відстроюємо наш поперек. З коліна ми ставимо один до одного і починаємо працювати на нашу ліву сторону. Вдих, витягуємо нашу ліву ногу і з видихом починаємо робити чотири оберти назовні. чотири, три, два, один. Витягуємося за лівою ногою, прогин. З видихом підтягуємо стегно до підборіддя і до грудної клітини. Вдих, прогин. Підборіддям відштовхуємося наверх, плечима назад, витягуємося за стопою. З видихом прижимаємо наше стегно до живота. Видих. Ще чотири оберти. Чотири, три, два. Тримаємо наш поперек сильним животом. Вдих, витягування. З видихом. Стегно до живота. І ще один раз вдих. І з видихом статично утримуємо це положення. П'ять, чотири, три, два, один. Виводимо нашу ліву ногу в сторону. Пам'ятаємо про положення стопи та нашого коліна. Вкладаємо долоні на поперек, пальцями доверху, вдих, з видихом лікті один до одного, уходимо в прогин. Тримаємо це положення. П'ять, чотири, три. Максимально витягуємо шию, відчуваємо, як шкіра на передній поверхні, поверхні нашої шиї та грудної клітини розтягується. Два. З видихом повертаємось, вкладаємо долоню трішки вище колінного суглоба, витягуємося за правою рукою вверх і з видихом ми обережно прогинаємось і уходимо в нахил вліво. Спокійне, вільне дихання. Ваш вдих дорівнює видиху. Ще один цикл дихання. І з видихом повертаємося назад і ходимо в компенсацію у позу дитини. На три цикли вашого дихання.
Хребет і суглоби потребують особливого ставлення. Вони беруть на себе всі фізичні навантаження, що може призвести до погіршення стану хрящових тканин. Хондропротекторний комплекс хондроїтин плюс глюкозамін від Вансітон допоможе покращити стан суглобів і хребта. Діючі речовини хондроїтин і глюкозамін у формі сульфатів добре засвоюються організмом і сприяють відновленню хрящових тканин. А вітамін Д три, який міститься у комплексі, покращує міцність кісток. Таким чином, хондроїтин з глюкозаміном Вансітон допомагає захистити та відновити найбільш вразливі зони опорно-рухового апарату, покращуючи комфорт руху. За промокодом FITGUIDE ви можете замовити хондроїтин з глюкозаміном зі знижкою п'ятнадцять відсотків. Переходьте за посиланням.
На наступному вдиху ми ставимо наші пальці у активне положення і з видохом, відштовхуючи долонями від себе мат, ми подаємо всю вагу нашого тіла в таз, і тазом ми намагаємося опустити ваші п'ятки до полу. Але якщо ви відчуваєте, що ваш поперек починає скруглятися, і ви не тримаєте ваші плечі, ви можете призігнути трохи коліна і витягнутися за куприком в діагональ. Таким чином ваша спина буде максимально у прямому положенні. Це є обов'язковим до виконання. Ми збираємо наші стопи разом, при можливості п'ятами до полу, і на вдиху ми підіймаємо нашу праву ногу доверху, розкриваємо таз. І тримаємо це положення ще п'ять, чотири, три, два, один. Переводимо нашу верхню ногу вперед, поміж долони, опускаємо заднє коліно. Ми намагаємося контролювати, щоб переднє коліно було над п'яткою, долоні через верх. Беремо замок і витягуємося замком до стелі, підборіддям собі допомагаємо, прогинаємося у грудному відділі, а таз штовхаємо до підлоги. Тримаємо чотири, три, два. З видихом ми опускаємо долоні до підлоги, десь під плечима, і починаємо робити динамічні вправи. Це буде ваш вдих, ви прогинаєтесь у грудному відділі, штовхаючи таз, з видихом ви таз подаєте назад, стопу ви нахиляєте до себе, п'ятою, наче ви штовхаєте щось важке, яке стоїть перед вами. Якщо вам важке це положення і у вас сильно згинається коліно або ви скругляєтесь, ви можете або призігнути коліно і витягнутись в попереку, або просто підійти долонями трішки до себе, тоді вам буде не так важко. Або взяти якісь книжки, або, може, у вас є кубики для йоги, то воно вам допоможе. Добре, робимо цю вправу п'ять разів. Вдих, виходимо вперед, прогинаємось, з видихом штовхаємо щось тяжке, яке стоїть позад нами, а п'яткою щось важке, що стоїть перед вами. І таких ще чотири. Вдих. Можете переставляти долоні і відштовхуватися, наче від стегна, але обережно з вашим поперековим відділом. З видихом виходимо у нахил. Ще таких два. Нахил, видих. І останній раз вдих.
І з видихом виходимо у нахил і тримаємо це положення чотири, три, два, один. Вдих, знову виходимо вперед, долоні до підлоги, задня стопа активна, відшагуємо передньою стопою назад, переходимо у позу планки, опускаємо коліна разом до підлоги, грудна клітина чітко поміж долоней, лікті зігнуті і прижаті до вашого корпусу, і тягнемося підборіддям вперед. Переходимо на підйоми ніг і долонями відштовхуємося від підлоги і одночасно за маківкою витягуємося вверх, штовхаючи підлогу з видихом через підйоми переходимо у гірку. Тут залишаємося на три цикли вашого дихання. Дихання повільне та спокійне. Куприком тягнемося до стелі, долонями відштовхуємо підлогу і переносимо вагу тіла в стопи. На наступному вдиху ми підіймаємо нашу ліву ногу вверх, розкриваємо стегно і тримаємо це положення чотири, три. Не забувайте себе відштовхувати в опорну стопу і тягнутися задньою стопою як можна більше вверх. Угу. З видихом ми виступаємо вашою лівою стопою вперед поміж долоней, опускаємо заднє коліно, гомілку та підйом. Руки через сторону підіймаємо доверху, беремо долоні в замок, замком тягнемося вверх до стелі, таз ми впевнено штовхаємо вниз, а коліном ви наче витягуєтесь в центр вперед. Прогинаємось у грудній клітині, тримаємо ще чотири, три, очі можна прикрити і всі відчуття перенести в ваш центр. З видихом опускаємо долоні, вдих прогин, з видихом таз виштовхуємо назад стопу на себе. А вдих, коліно ви можете призгинати, якщо вам це потрібно. Видих і працювати у такому положенні. Вдих, прогин, а видих. І ще таких два. Максимально витягуємося за підборіддям. Видих. Можете додати собі тут трохи нахил. Вдих. І з видихом вшли назад. Долонями можна трішки підшагнути до коліна заднього, так буде вам легше тримати це положення. Тримаємо ще чотири, три, Два. Не загинаємо шию, ми навпаки підборіддям тягнемося до грудної клітини, іначе хтось за хвостик вас бере і витягує сюди вперед. Ще чотири, три, два, вдих. Виходимо в випад, переставляємо наші долоні, знов переходимо в гірку. З видихом відштовхнули себе в таз, тазом опустили ваші п'ятки до полу, можна призігнути коліна, якщо вам треба. І отримуємо це положення ще чотири. Максимально відштовхуючи собі від каремату і витягуючи за куприком доверху. Три. Ви маєте відчувати тут максимальне витяжіння по задній поверхні ваших ніг. Два. Один. З видихом опускаємо коліна вниз. Вдих, прогин. Видих, скруглення. І круглою спиною ми уходимо назад на стопи, видих. Вдих, з видихом. Гірка. Стопи до полу. Вдих. Коліна вниз. Видих. Вдих, прогин. Видих, скруглення. Круглою спиною до стоп, видих. Вдих. З видихом. Гірка. Відштовхуйтесь обов'язково долонями. Не губіть ваші плечі. Вдих. Прогин. Видих. Скруглення. Круглою спиною до стоп. І з видихом ми знову виходимо в гірку. І тримаємо ще це, це положення п'ять, чотири. Відчувайте легкість в вашій спині. Три, два, один. Опускаємо коліно знову до підлоги. І ми повністю стабілізуємо наш таз. Якщо ви дуже близько до початку вашого каремату, краще відійдіть трошки назад. Стабілізуючи таз, так щоб таз постійно у вас був над колінами, ви починаєте йти долонями вперед, відштовхуючи від себе простір. І намагайтесь грудну клітину укласти на мат. Ваше підборіддя також лежить на маті, але якщо вам некомфортно в шиї, ви можете повернути голову на любу із сторін. На вдиху ви максимально відштовхуєте грудну клітину вниз, а тазом наче робите супротив. Не даєте йому впасти ні вперед, ні назад. І тут ми потримаємо це положення ще десять. Можна стопи перевести на підйоми. дев'ять, вісім, сім, Шість, п'ять, чотири, три, два, один. М'яко підіймаємось круглою спиною. Підходимо трошки ближче долонями, стопи активні і відштовхуємося знов у гірку. В гірці ми не будемо тут довго затриматись, це перехідне наше положення. Ми підходимо вашими стопами до долони і сідаємо на сідниці. Добре. Ми відставляємо наші долоні назад на відстань одного передпліччя пальцями вперед. І відштовхуємося від підлоги, виводимо таз вверх. І з видихом ми обережно підіймаємося на півпальці, тягнемо наші сідниці до п'ят, опускаємося там, де вам комфортно, переходимо знову на повну стопу, але ваші зап'ястя ми не відриваємо від підлоги. І починаємо лікті тягнути назад і один до одного, скругляючись у грудному відділі. Ви повинні відчувати приємне витяжіння в плечах. І ми затримуємося в цьому положенні на десять. дев'ять. Очі можна прикрити. вісім, сім, шість. Контролюйте, щоб у вас лікоть був чітко над вашим зап'ястям. Три, два, один. Дуже обережно підіймаємось наверх, і ми вже будемо закінчувати нашу практику. Пересаджуємо знов на гомілки. Руки ми підіймаємо вверх, вдих, беремо знов замок і зміщуємось тазом вліво, замком вправо, йдемо нахил. Вдих, з видихом міняємо сторону. І ще по одному вдих наверх витяжіння, з видихом вліво. Вдих, витяжіння з видихом вправо. Вдих, руки через сторону донизу, видих. Ми закінчимо нашу практику. Вдих. Прикриваємо очі з видихом долонь в долонь. Плавно переносимо в область вашої душі. Дякуємо один одному, всім вчителям йоги, вашому тілу, цьому простору. Дякуємо собі. Намасте. Дякую, що провели цей час зі мною. Пам'ятайте, що розвинена гнучкість – це процес, який потребує постійної практики. Не переставайте вдосконалюватися і дбайте про своє здоров'я. Пишіть у коментарях, як ви почуваєтесь після тренування. Ставте лайк, якщо відео було корисним для вас, і обов'язково підписуйтесь на канал. До зустрічі і пам'ятайте, здоровим бути здорово!